Від села Мазівка до російського кордону 16 кілометрів. Живеться тут неспокійно, розповідає місцева жителька Світлана Шевченко.
У нас дуже гучно. У мене із-за цього он слух пропав. Я погано чую. Кажуть врачи, то ли это на нервном, то ли, в общем, неспокійно, тому що і там прилітає, і тут прилітає, і кілометр від нас прилетіло КАБ, хата згоріла. Ну, а де лучше?
Вулиця, де живе пані Світлана, з'явилася у 80-х, коли будували житло для молодих спеціалістів, яких запрошували з усього Радянського Союзу. Тоді тут жили представники 15 національностей. Це був час розквіту Мазівки, розповідає уродженка села Лідія Соловйова.
Спочатку було велике село, працелюбне, багате. Потім, коли на початку 70-х років укрупнювали колективні господарства, наш колгосп об'єднали з сусіднім. Центральну садибу перенесли туди. Село почало занепадати. Люди виїжджали цілими родинами. А в 1986 році село почало відроджуватись. Відродили тоді колективне господарство. У нас був колгосп «Мир», який відомий, ну, мабуть, на весь Радянський Союз був. З'явилось багато молоді, багато дітей. У школі навчалось більше 200 дітей. У нас були народні колективи в будинку культури. Село процвітало.
А в 90-х люди знову почали виїжджати, каже жінка. Зараз тут кілька сотень мешканців. Пані Лідія – одна з небагатьох корінних жителів Мазівки.
Діти позабирали або вони вже повмирали. А зараз живуть ті, хто приїхав до нас. Приїхали з Таджикистану, з Забайкалля, з Краснодарського краю, з різних куточків України поприїжджали. Тому місцевих жителів тут майже й нема. Все одно село живе, духом не падаємо, працюємо. Переїжджають, одні люди виїжджають далі, переїжджають з інших сел до нас. От у тому році, в цьому році у нас з'явилось 5 нових родин, приїхали, купили нові будинки з інших сел.
Пані Лідія розповіла, що зараз у селі є все, що потрібно для життя: магазини, клуб, своя амбулаторія, школа працює онлайн, відносно нова житлова забудова. Стара Мазівка – це тепер вулиця на околиці, де наша знімальна група не зустріла жодної людини. До сусіднього села Воронівка менше кілометру. Воно тісно пов'язане з Мазівкою, оскільки в самому селі немає нічого, окрім півтора десятків жилих садиб, розповідає місцева жителька Галина Міненко.
У нас тут нема магазину, да. Приходиться йти на Мазівку, а так. Хто хоче, в город їздить. Людей мало вже.
Ну, чого повиїжджали, хто молодь, то повиїжджали. Через війну тут у нас толком так і ніхто не виїхав, бо тут особливо корінні жителі пооставлялися і старі, куди людям їхати.
Донька пані Галини Христина біля колонки займається пранням.
Машинка така є, тільки що нема в хаті ж води.
Да.
Тут у нас рідко в кого є. Тут теж нема, там вроді в двох чи в трьох дворах у хатах.
Угу.
У травні Христина з чотирирічним сином переселилася сюди із Шалигиного, що на Шосткінщині. Там внаслідок обстрілу був пошкоджений їхній будинок, і чоловік військовий перевіз родину до тещі.
З Покровська він приїхав, на 4 дня йому дали відпуск, щоб перевезти їх сюди. Окна повилітали, стеклопакети, і веранду нову вони строїли, веранда повністю сложилася. А так встигли ж позабирати.
Вже майже 3 місяці чоловік Христини Роберт вважається зниклим безвісти. Жінка каже, востаннє він виходив на зв'язок наприкінці серпня.
Не виходив.
И все молчат, никто ничего не хочет говорить.
На каком направлении?
Ну, Покровский, ну, Новоградівка, и все.
Покровське, Новоградівка.
Вот третий месяц и тишина. Никто ничего. Чи живой, чи в полоне, никто ничего.
Ще одна родина з дитиною переїхала сюди з села Юр'єве, що неподалік кордону.
Нет, до войны. В 23-м году мы переехали сюда жить. Тут родители просто мужа живут. Купили дом тут и живем. Тоже бахкают, страшно, ну что делать.
У центрі Воронівки братська могила радянських воїнів часів Другої світової війни. На пам'ятнику табличка зі списком солдатів, загиблих у бою за визволення села. Неподалік невелике місцеве кладовище. Старовинні хрести з напівстертими написами упереміж з нечисельними сучасними похованнями. На околиці села зруйнована садиба. Кілька місяців тому сюди влучив КАБ. Як розповіла Лідія Соловйова, це був новий будинок, в ньому жила багатодітна родина.
Загорілась хата, поки її тушили, поки приїхали пожежники, вона просто згоріла. Сім'я вся жива, всі цілі, ну, вискочили в чому були.
За словами Лідії Соловйової, сім'я отримала сертифікат на житло і придбала помешкання у Путивлі. А це село Линове. Вперше його згадують у рукописах XVI століття. Село відоме своїми мешканцями. З давніх часів тут живуть горюни, старовинний народ Путивльщини. Мова і побутова культура горюнів поєднує українські, білоруські і російські елементи. З покоління в покоління в родинах передають старовинні рецепти страв.
Сычики лепили, сычики это отваривали квасолю, толкли ее, добавляли туда пережарку, сало, лук, это перемешивали, катали шариками и ели. Оно сытное блюдо было. Клинухи пекли на сырокваши, там сахар, соль, яйцо разбивалось. У кого кто богаче, и с яйцами, у кого кто беднее, так уже ляпили.
Уродженка Линового Жанна Дзекунова проводить екскурсію селом.
Ну, сейчас поднимемся и к церкви. У нас тут церковь, возле церкви школа. Здание уже больше 100 лет ему. Вот забыла в каком, чи в 10-м году праздновали столетие школы. Вот, когда была церковно-приходская школа.
Вот. А то сейчас уже закрыто. Там медпункт был, швейная мастерская у нас была. Как Карпаты у нас. <laughs> Бугры да яры. Зато детворою хорошо. Мы отсюда катались зимою все время. Катели. Придем в школу. А уборщица уже золою посыпать котелю. Раз съехали, платьями, <laughs> штанами вытерли, опять поехали.
Пані Жанна розповідає, у 50-х роках у Линовому мешкало більше 3000 людей. Село було багате, мало навіть свій цегляний завод. Тепер залишилося близько 200 мешканців, з них з десяток мають роботу. У магазині, клубі, бібліотеці, сільській раді є свій перукар, а місцеві вчителі працюють в сусідньому селі.
Раньше одежь было по селу, господи, доярки едут на машине. Звено бабы едут на поле, на бураки. Фуражиры на конях, шофера кругом. А сейчас выйдешь, на селе нема никого.
Жінка каже, зараз мешканці Линового допомагають українським захисникам.
То носки вяжем, то сетки плетем маскировочные.
А ось і місцева церква. Пані Жанна говорить, що вона найстаріша у колишньому Путивльському районі, їй більше ніж 600 років. Церковна староста відчиняє для нас будівлю. Зараз служби тут проводять тільки по великим святам, каже пані Жанна, а до війни на Великодню всеношну приїздило стільки людей, що не поміщалися всередині, стояли зовні у кілька рядів. Особлива гордість місцевих вірян – фреска, яка зберіглася на церковній стіні, ангели, що танцюють.
Сколько им году, никто не знает. Называется танцующий карагод. Хоть хоровода у нас это все лето кажут карагод. И танцующий карагод.
Унікальна горюнська говірка – поєднання кількох слов'янських мов, розповідає пані Жанна.
Это ж мы горюны, того, так мы и разговариваем. Ён, несеть, вязеть, бегить. <laughs> У нас такой разговор. А вот привыкли уже так балакаем, и вроде мы ничего балакаем. <laughs> У нас и украинские слова, и русские, и белорусские, и свои.
Говірка горюнів найкраще зберіглася у старовинних піснях. У Линовому з давніх часів співали, каже пані Жанна.
Перемешивали, катали шариками и сытное блюдо было пробовать.
Нині вона є художнім керівником народного фольклорного колективу «Горюночка» при сільському клубі. Жінка каже, що горюни мають унікальні вміння багатоголосого співу.
Наши песни горюнские, их не так-то просто повторить, там, сказала бабушка одна, надо 7 колен вывести. <laughs> Вот, семиголосие они спевали.
Це пісня у виконанні Линівського хору. Склад колективу з часом змінювався. Одна з найстарших учасниць – Тетяна Скворцова.
Сейчас у Линове никто не заспевает, а кроме меня, старинную песню. Я только для телевизора, для того, сидела на диване, спевала. Сама сяду для того и спеваю. Вот, на всю хату. Получается, когда нет, когда как.
Пані Тетяні 83 роки. Вона уродженка села Линове.
А что я видела там у том селе, дети мои милые?
То в няньках была. 27 ноября я нанималась корову в детстве пасть. Не обутая, мороз, мороз. А я гоню босая, в школу не ходила. Придет учительница. Ну, Таня, ну пойду, хоть недельку походись. А в чем я? Мне лапки побились, а в чем я пойду? Некому сплесть, у меня батьки не было. Потом пошла дояркою у 15 лет. 60 коров руками доила в день. Устроилась я в Путивле. 20 лет я проробила, дороги простроила. И камень у берег била, и булыжно-мостовую мастили. И потом уже на асфальт перешли. Асфальт ложили.
В пані Тетяни п'ятеро дітей, 12 онуків, 14 правнуків. Каже, діти відвідують, допомагають і сама їздить до них у гості, але декого не бачила кілька років.
Одна дочка в Мирополе в той, где стреляют еще. А так, как она меня навестить? Не, нема, я уже не знаю, как была на 80 лет моих, я ее больше не видела.
Пані Тетяна каже, що вся її рідня була співуча. Вона виросла у супроводі горюнських пісень.
Была малою, сидела на печке, а к нам бабушки ходили, батьки у нас не было, гулять. И по 15 бабок, самые в той святки, ходили гулять. И бабушки крепко были певуньи. И я сидела на печке, они спевают, и я с ними, вот, пацанкою. И эту вот песню крепко я любила. По серебряной реке на желтом песочку долго девы молодой я искав следочку.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.